Привіт, друзі! Ми з України. Розпочинаємо наш черговий урок з географії в восьмому класі. Продовжуємо розглядати клімат нашої батьківщини. І сьогодні ми поговоримо про сезонні особливості клімату України та несприятливі погодні процеси і явища. <clears throat> Будемо розпочинати. І так, ви, мабуть, знаєте, що Україна розташована в помірному кліматичному поясі, а це значить, що на території нашої держави чітко простежуються чотири пори року. Це основні – зима, літо і перехідні – весна і осінь. Давайте розпочнемо характеристику кожної пори року, тому що кожна пора року на Україні має свої кліматичні особливості. Перше, ви повинні зрозуміти, що існує три типи пори року. Це календарна, кліматична і астрономічна. Календарна пора року наступає відповідно нашого календаря, яким ми користуємося. Кліматична пора року пов'язана з переходом середньодобових температур. І астрономічна пов'язана з рухом, з рухом Землі навколо Сонця. Починаємо з весни. Отже, календарна весна у нас починається першого березня і закінчується тридцять першого травня. Астрономічна весна починається з дня весняного рівнодення, тобто двадцять першого березня, і закінчується днем літнього, перед днем літнього сонцестояння, тобто двадцять першого червня. І, астроном... і кліматична весна починається, коли середньодобова температура перетинає позначку нуль градусів, піднімається вище нуля. Весна настає найраніше на південному березі Криму, це відбувається вже наприкінці лютого, натомість на північному сході вона настає лише наприкінці березня. Для ранньої весни характерна нестійка погода. Бувають різні похолодання, до травня спостерігаються ще заморозки, іноді навіть може випадати сніг. У степовій зоні виникають пилові бурі, навесні починаються грози і сильні дощі. Літо. Календарне літо, як ми знаємо, починається першого червня і закінчується тридцять першого серпня. Астрономічне літо починається з дня літнього сонцестояння, тобто з двадцять другого червня і закінчується перед днем осіннього рівнодення, тобто двадцять другого вересня. Кліматичне літо починається тоді, коли стовпчики термометра середньодобової температури перевищують плюс п'ятнадцять градусів Цельсія.
Літо – це найтепліша і найвологіша пора року. Крім південного берега Криму, звичайно, який знаходиться в субтропічному кліматичному поясі. Там літо настає на початку травня, на півночі літо починається наприкінці травня. Закінчується приблизно воно в першій декаді вересня по всій території України. В українських Карпатах його тривалість значно коротша, що пов'язано з тим, що це гірська місцевість і там холодніше. Максимум опадів припадає на такі місяці, як червень-липень, частенько гримлять грози, ллють зливи, іноді випадає град. У бездощові періоди, особливо в південних районах країни, бувають сухові, пилові бурі і засухи. Але слід відмітити, що останнім часом літо у нас доволі таке спекотне і жарке, і опади інколи бувають дуже рідко. Осінь. Календарна осінь починається першого вересня, коли всі йдете в школу, та закінчується тридцятого листопада. Астрономічна осінь починається з дня осіннього рівнодення з двадцять третього <coughs> вересня і закінчується перед днем зимового сонцестояння, тобто двадцять першого грудня. Кліматична ж осінь <coughs> починається, коли стовпчики термометра опускаються нижче нуля градусів Цельсія. Тобто середньодобова температура становить нижче нуля градусів Цельсія. Часто під впливом теплих тропічних повітряних мас буває бабине літо, коли температура повітря перевищує плюс двадцять. Відбувається це в жовтні місяці. Але бабине літо може бути е, в різні періоди. Вторгнення холодних арктичних повітряних мас у вересні, в жовтні спричиняють перші заморозки. У другій половині осені унаслідок активації циклонів переважає похмура погода з дощами і туманами. Зима. Зима календарно починається першого грудня і закінчується двадцять восьмого в високосний рік двадцять дев'ятого лютого. Астрономічна зима починається з дня зимового <laughs> сонцестояння, тобто з двадцять другого грудня, і закінчується перед днем весняного рівнодення, тобто двадцятого вересня. Це найхолодніша пора року, для якої характерна морозна погода, випадання снігу і встановлення стійкого снігового покриву. Але загалом українська зима порівняно м'яка, дуже часто бувають відлиги, проте часто бувають і хуртовини, ожеледь, тумани, а в горах снігові лавини. На південному березі Криму тривалого, зим... тривалого зимового періоду не буває, сніговий покрив не встановлюється, хоча щороку сніг там випадає.
Тепер поговоримо про небезпечні погодні явища. Народне прислів'я говорить, що у природи немає поганої погоди, але це не завжди так. Небезпечні погодні явища – це явища, які можуть спричинити людські жертви, завдати матеріальних збитків, руйнувати будівлі, шляхи, знищувати ліси, посіви та поля. Види небезпечних погодних явищ, ось вони перед вами на слайді. Це зливи, грози, град, сильні вітри, смерчі, спека, посуха, суховії, пилові бурі, тумани, хуртовини, ожеледь, ожеледиця та заморозки. Давайте розберемося з кожним окремо. У теплу пору року на території України часто бувають зливи. Це короткочасні сильні дощі. Зливи можуть супроводжуватися грозами, градом, сильними раптовими поривчастими вітрами, які називаються шквалами. Град на рівнинах випадає два-три рази на рік, як правило, а в Карпатах і Кримських горах чотири, п'ять, шість разів на рік. Випадання великого граду з діаметром градин до двадцяти міліметрів і більше зумовлюється процесами, що виникають в атмосферних фронтах. Проходження атмосферних фронтів і циклонів супроводжують <coughs> сильні вітри, особливо небезпечно, коли їх швидкість перевищує двадцять метрів на секунду. Такі вітри ламають дерева, опори лінії електропередач та зв'язку, знищують посіви сільськогосподарських культур і можуть навіть пошкоджувати будівлі. Помітно зросла кількість атмосферних вихорів смерчів або так званих торнадо, що виникають зазвичай у спекотну погоду. Тривалість їх існування становить від декількох хвилин до декількох годин. Сильний смерч залишає після себе пошкоджені посіви та зруйновані будівлі. В останні десятиліття клімат України став теплішим, <coughs> з чим пов'язують існування виникнення посух. Це призводить до вичерпання запасів вологи в ґрунті і, як наслідок, загибелі рослин. За посушливої погоди сильний вітер може викликати пилову або чорну бурю. Вона виникає в результаті перенесення великої кількості пилу та піску повітрям. Пилові бурі захоплюють верхній шар ґрунту, і це призводить до погіршення розвитку рослин, а навіть і до їхньої загибелі. Ще більш шкідливі для сільського господарства суховії. Це сухі, можна сказати, навіть гарячі вітри з температурою вище двадцяти-двадцяти п'яти градусів. Вони висушують ґрунт, порушують вологообмін між ґрунтом і рослинами. Формуються вони за умов антициклональної погоди, переважно впродовж теплого періоду року. Тумани спостерігаються по всій території України, причому можуть спостерігатися як влітку, <clears throat> так і взимку. Але найбільш вони характерні для гір, де вони бувають сто тридцять днів на рік. Це явище найчастіше трапляється в холодну пору року, тобто взимку. Сильні тумани створюють небезпеку для руху автомобілів.
Взимку сильний вітер обумовлює виникнення так званих хуртовин. Хуртовини <laughs> часто супроводжуються снігопадом. Хуртовини – це перенесення маси снігу над поверхнею землі вітром взимку. Снігопади ускладнюють роботу транспорту, а в горах можуть стати причиною сходження снігових лавин, які мають велику руйнівну силу. Значної шкоди господарству завдають і весняні заморозки. Заморозки – це зниження температури повітря до нуля градусів і нижче. При цьому це зниження температури, як правило, наступає після тривалого потепління, і це різке зниження температури. Багато незручностей для людей пов'язано з ожеледицею. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами розглянули сезонні особливості клімату нашої держави, а також познайомилися з небезпечними погодними явищами та їх наслідками. На сьогодні в мене все. Я дякую вам за увагу. Будьте здорові! Все буде Україна! До зустрічі!